Насувається криза, яка може бути гіршою за Велику депресію, пророкує один з найвідоміших мільярдерів-фінансистів світу Рей Даліо.
At the same time as we have these other problems.
Гроші втратять цінність, а влада – контроль. Світовий порядок, який існує з 1945 року, просто розвалиться.
I think that right now we are at a decision-making point and very close to a recession.
Я думаю, що зараз ми стоїмо на порозі ухвалення важливих рішень і дуже близько до рецесії. І я хвилююсь, що може статись щось гірше, ніж рецесія, якщо всім цим погано управляти.
And I'm worried about something worse than a recession if this isn't handled well.
Рецесія – це два квартали поспіль із негативним зростанням ВВП, і навіть якщо ми туди трохи зайдемо, такі речі трапляються регулярно.
A recession is two negative quarters of GDP, and whether it goes slightly there, we always have those things.
Але зараз ми маємо справу з набагато глибшими процесами.
We have something that's much more profound. We have a breaking down of the monetary order.
Ми спостерігаємо руйнування монетарного порядку. Ми змушені будемо його змінити, бо не можемо витрачати такі суми грошей.
We are going to change the monetary order because we cannot spend the amounts of money.
Це не фантазії, а реальні економічні виклики. Це слова Рея Даліо, творця найбільшого у світі хедж-фонду Bridgewater, людини, яка передбачила кризу 2008 року. І от зараз він попереджає: ми стоїмо на межі перелому.
So we have that problem.
Отже, у нас є ця проблема.
And when we talk about the dollar and we talk about tariffs, we have that.
І коли ми говоримо про долар, про тарифи, це про те ж.
We are having profound changes in our domestic order, how ruling is existing.
Ми також переживаємо глибокі зміни у внутрішньому порядку, у тому, як здійснюється влада. І ми бачимо глибокі зміни у світовому порядку.
And we're having profound changes in the world order.
Такі часи дуже схожі на 1930-ті.
Such times are very much like the 1930s. I've studied history, and this repeats over and over again.
Хто ж такий Рей Даліо? 74-річний мільярдер, аналітик, засновник Bridgewater
I'm sorry, go ahead.
Very, very quickly, because I want to be very specific about what you mean.
Associates. У фінансовому світі його називають провидцем.
You're saying worse than recession.
І він не грає у паніку, він працює, як він сам каже, з економічними
You're saying this is reminiscent of the 19.
I've studied
циклами.
Я вивчав історію, і це повторюється знову і знову.
history, and this repeats over and over again. So if you take tariffs, you take debt, if you take the rising power challenging existing power, if you take those factors and look at the factors, those changes in the orders, the systems, are very, very disruptive.
Тож якщо ви подивитеся на тарифи, борги, зростаючу силу, що кидає виклик наявній, ці фактори разом і ті зміни у світовому і внутрішньому порядку, вони надзвичайно дестабілізують систему. І те, як це буде врегульовано, може призвести або до значно гірших наслідків, ніж рецесія, або ж і до м'якого варіанту.
How that's handled, it could be something that is much worse than a recession, or it could be handled well. Let's take the debt situation. At the same time as we have these other problems, and the results of that will be worse than a normal recession.
Даліо говорить про 5 головних сил, які зрушують історію. Зараз усі вони в дії.
First, there's the money, credit, debt, economic cycle in which there's a building up of debt in a cyclical way that becomes too large, and we're going to have problems.
Перше – це гроші, кредити, борги, економічний цикл, у якому борги накопичуються циклічно до надмірного рівня. І тоді виникають проблеми.
We're going to have a government debt problem.
Ми зіткнемося з проблемою державного боргу.
Maybe we can get into this.
Станом на квітень нинішнього року загальний державний борг Сполучених Штатів перевищує 36 трильйонів доларів. Приблизно 80% становить борг, утримуваний громадськістю, а ще 20% – це внутрішній борг, який уряд США винен власним агентствам, таким як фонди соціального забезпечення. У разі подальшого зростання боргу та дефіциту Сполучені Штати можуть зіткнутися з серйозними економічними викликами, включаючи зростання вартості обслуговування боргу, зниження кредитного рейтингу та потенційні труднощі з фінансуванням урядових програм.
Друга велика сила – це внутрішній конфлікт.
Force. The left and the right, differences in wealth and values causing a conflict that we're seeing it changing our political order.
Розбіжності між лівими і правими, нерівність у доходах і цінностях, що викликає конфлікт, який ми вже бачимо, він змінює нашу політичну систему.
Америку роздирає внутрішній конфлікт.
And by the way, we're going to have more seeing plants are opening up all over the place.
Рівень ворожнечі між лівими і правими рекордний.
Deals are being made.
Адміністрація Трампа просуває централізацію влади, демократія слабшає, ідеї авторитарного управління набирають популярності.
Never seen. That's a combination of the.
Верховенство права під ударом, країна ризикує втратити себе.
And then the third is the great world order, how countries deal with each other.
І третє – це світовий порядок. Тобто те, як країни взаємодіють між собою.
When there's a rising power challenging an existing power, and now we are going from multilateralism, which is largely American world order type of thing, to a unilateral world order in which is great conflict.
Коли нова зростаюча держава кидає виклик чинній домінуючій силі. І зараз ми переходимо від багатостороннього світоустрою здебільшого за американським зразком до одностороннього, що супроводжується великими конфліктами.
And the other two factors all through history have been acts.
Світ стрімко рухається до нової епохи конфлікту. Китай кидає виклик Америці як головній світовій силі. І в цей критичний момент адміністрація Трампа змінює правила гри.
Waiting for a long time. You bring it up, Howard.
Замість зміцнення союзів – ігнорування партнерів, замість дипломатії – митні війни.
This is our great Secretary of Commerce. So,
Вашингтон дистанціюється від ЄС, принижує НАТО, поглиблює конфлікт із Пекіном і водночас заграє з диктатором Путіним. Американське лідерство слабшає, а світ дедалі ближче до нового глобального протистояння.
Тем более, что США... In fact, Melania, here you go.
And the other two factors all through history have been acts of nature, droughts, floods, and pandemics.
І ще дві сили, що історично завжди мали вплив, це стихійні лиха – посухи, повені, пандемії.
And number four is technology, technology change.
І четверта – це технології, технологічні зміни.
And how they are coming together are the main forces behind this.
І як усі ці сили поєднуються, це основні рушії нинішньої ситуації.
For example, there can't be imbalances anymore in that environment.
Наприклад, в такому середовищі дисбаланси вже не можуть зберігатися.
You think that President Trump's tariffs are exacerbating what you are describing, this complicated mix of challenges that the world is facing?
Чи вважаєте ви, що тарифи президента Трампа погіршують цю складну суміш викликів, з якими стикається світ?
I think it's just a function of how well they're handled.
Я думаю, усе залежить від того, наскільки вдало ними управляють.
It's a reality that it's a desire to bring in tax revenue from that.
Це реальність, бажання залучити податкові надходження з цього джерела. Це реальність, прагнення відновити виробництво і робочі місця в країні.
It's a reality that we would like to build manufacturing and jobs here.
Це реальність.
This is a reality that how that's done, whether that's done in a practical way, whether that's done in a stable way, whether that's done with quality negotiations in which that's a mutual problem, or whether that's done in a chaotic and
Питання лише в тому, як усе реалізується. Чи практично, чи стабільно, чи за допомогою якісних переговорів, де обидві сторони визнають проблему, чи ж навпаки хаотично і руйнівно, що призведе до серйозного конфлікту. І це надзвичайно важливо.
За словами Даліо, головне – це борги.
disruptive way that produces great conflict, makes all the difference in the world.
Сполучені Штати витрачають більше, ніж можуть собі дозволити.
Based on what you're seeing right now?
Якщо бюджетний дефіцит не зменшити, долар втратить довіру, а ринки – стабільність. Саме тому адміністрація Трампа запроваджує тарифи, щоб збільшити доходи бюджету і повернути виробництво в країну.
China, first row. China, 67%.
Але замість оздоровлення економіки маємо митні війни, зрив глобальних ланцюгів і нову хвилю нестабільності.
We'll see. So far, very disruptive.
Тобто поки що дуже руйнівно, так?
So far, very disruptive, right?
І ми не знаємо точних цифр, але це може бути частиною процесу, так?
And so we don't know what the numbers are. But that can be part of a process, right?
Це залежить від того, де ми будемо через 3 місяці, бо те, що було зроблено, схоже на те, ніби вкинути каміння в систему виробництва.
It depends where we are at the end of the 90 days, because what was put there is like throwing rocks into the production system.
І наслідки цього можуть бути величезними для ефективності всієї світової економіки і в плані витрат також.
And those impacts are going to be Enormous in terms of
Даліо пропонує Конгресу взяти чітке зобов'язання зменшити бюджетний дефіцит до 3% від ВВП.
Sheehy, Thune, Tillis, Tuberville, Wicker, and Young.
Якщо дефіцит залишиться на рівні 7%, розпочнеться ланцюгова реакція.
The nays are 48. The concurrent resolution as amended. Democrats exposed Republicans' true colors here on the Senate floor.
Спочатку уряд буде змушений друкувати гроші, щоб покрити борги, що призведе до інфляції. В результаті зросте ціна на товари та послуги, а заощадження громадян знеціняться. Ринки почнуть панікувати, інвестори втечуть з країни, і це спровокує знецінення активів. У підсумку – політичний хаос. Подібні кризи вже траплялися у 1971 році та 2008, але тепер наслідки можуть бути ще більш руйнівними.
Follow up on that point.
Ви кажете, гірше, ніж рецесія.
Worse than a recession. You're talking about the 1930s.
Говорите про 30-ті роки.
What specifically are you warning of?
Що саме ви маєте на увазі?
Are you saying that it could be as bad as a depression?
Ви попереджаєте про депресію? Чого ви боїтеся найбільше?
What's your biggest fear?
the value of money.
Цінність грошей.
What is a storehold of wealth?
Що таке збереження багатства? Це облігація.
That is a bond. In other words, one man's debt is another man's assets, bond holdings.
Іншими словами, борг однієї людини – це актив іншої, тобто облігації у власності інвесторів.
And so we're going to be in a situation where if that storehold of wealth is in jeopardy because there's too much supply and demand and so on, and we have a monetary inflation, we will have great disruptions.
І ми можемо опинитися в ситуації, коли це сховище вартості буде під загрозою через надлишкову пропозицію, проблеми з попитом, і якщо на додачу буде монетарна інфляція, нас чекають великі потрясіння.
And that could be like the breakdown of monetary system in 71.
Я думаю, це може бути ще гірше, якщо всі ці інші фактори відбудуться одночасно.
It could be like 2008.
Уявіть собі спад в економіці разом із політичною кризою та міжнародним конфліктом.
It's going to be very severe. I think it could be more severe than those.
Протягом перших днів другого терміну Дональд Трамп продовжив курс на так званий економічний націоналізм. Він збільшив митні бар'єри, зокрема на китайські товари, і запровадив нові обмеження для союзників, зокрема Канади і Мексики. Поглиблення торгової війни з Китаєм через питання фентанілу та порушення торгових угод тільки посилило напруженість на глобальних ринках. Він продовжив політику високих мит на металургійні вироби і скасував всі винятки для партнерів. Кроки Трампа призвели до зростання витрат для американських компаній і порушили стабільність ланцюгів постачання, створюючи економічну невизначеність. Така політика не лише не вирішує внутрішні проблеми, а й значно ускладнює ситуацію на міжнародній арені.
The value of money, internal conflict that is not the normal democracy as we know it, and international conflict in a way that is highly disruptive to the world economy and could even be a military conflict, just as these breakdowns have occurred before.
Знецінення грошей, внутрішній конфлікт, що виходить за межі звичної демократії, міжнародний конфлікт, який серйозно дестабілізує світову економіку і може перерости у військове протистояння. Такі розпади вже траплялися раніше. Ми живемо у світовому порядку, що виник у 1945 році, новий монетарний порядок і новий геополітичний устрій. Ці цикли можна відстежити. І мене турбує розпад цього порядку, особливо тому, що його можна уникнути.
But we have a new order that began in 1945, a new monetary order and a new geopolitical order.
Бо є речі, які можна зробити: краща реструктуризація боргів, більш зважені дії.
And these go in cycles that can be measured.
Але чи зможе Трамп зробити розумний крок, відмовившись від своєї агресивної економічної політики? Його рішення багато в чому визначаються бажанням зміцнити національні інтереси, але чи здатний він зважити інтереси країни, усвідомивши, що лише баланс у політиці може забезпечити довгострокову стабільність? Вихід у відповідальній економіці, мудрій дипломатії та єдності – саме так Штати вийшли з кризи 90-х років.
3% of GDP, bring that deficit down.
Зменшення дефіциту бюджету.
It can be done in a bipartisan way, the way it was done between 1991 and 98.
Це можна зробити на двопартійній основі, як це було в 90-х. Я пояснюю в книзі, як саме це можливо діяти разом заради спільного блага.
I explain how that could be done, doing things together for the greater good.
І на міжнародному рівні, використовуючи силу Америки, але проводячи розумні переговори, вибудовуючи політику так, щоб уникати деструктивних конфліктів та неефективних рішень, які можуть спричинити потрясіння, і пройти цей період упорядковано.
And then internationally on all of these issues, to use American strength, but to negotiate well, to lay out ways in which bad conflict and inefficient policies.
Економіка – це не абстракція, це ціни в магазині, стабільність у країні і мир на планеті. Іноді, щоб уникнути катастрофи, достатньо просто почати слухати тих, хто справді знає, як працює система.